Корейців цікавить аграрний сектор Кіровоградщини, зокрема вирощування сільськогосподарських культур, імпорт українського м'яса та добувна галузь. Про це стало відомо під час візиту української делегації до Кореї. Нагадаю, поїздка була ініційована очільником Кіровоградщини Андрієм Ніколаєнком, а до складу делегації увійшли заступник глави секретаріату президента Сергій Ларін та міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. Від області, крім її керманича, були представники потужного бізнесу. Чим ще зацікавила Кіровоградщина корейців та про сам візит далі в нашому репортажі. Інчхон – одне з трьох найкрупніших міст Південної Кореї, центр розвитку економіки. Тут проживає близько трьох мільйонів людей, розвинена інфраструктура, високий рівень життя. У мерії Інчхону вже чекають на гостей. Делегація з України в повному складі. Її мета – підписання меморандуму про співпрацю. З нашого боку підпис під документом ставить Андрій Ніколаєнко. З їх – мер Інчхону Сонг Йонг Гілем. Пріоритет співпраці – агронапрямок, адже сімдесят вісім відсотків продовольства Республіка Корея імпортує. Відтак пропозиції Кіровоградщини викликають інтерес. Ще одна тема – авіація. Саме в Інчхоні розташований міжнародний аеропорт Південної Кореї. Натомість в Кіровограді функціонує Державна льотна академія, де готують пілотів для всього світу.
우리 대한민국은 워낙 지금 인구는 많고 영토는 좁아서 거의 우리가.
Міжнародний аеропорт знаходиться саме в нас, тому розвиток цієї сфери дуже нас цікавить.
Аби знайти усі можливі точки співпраці з корейцями, кіровоградська делегація представлена широко.
Мы приехали э, не только госчиновники, но здесь также присутствуют и э, представители бизнеса, мощного бизнеса, руководители двух аграрных предприятий и одного добывающего предприятия.
Пізніше представники бізнесу Кіровоградщини презентували себе і в торгово-промисловій палаті Інчхону. Наразі відомостей про Україну небагато, кажуть корейські бізнесовці. Відтак інформація з перших вуст викликала інтерес.
Сегодня это через ваши делегации мы узнали это немножко какую-то информацию это по вашему городу и вашей стране. И как раз я предложил, если вы нам дадите какую-то информацию, справочник промышленности, это будет очень полезно корейским людям.
На зустрічі область представляли аграрії Дмитро Мамала, директор агрофірми «Ясенівська», Руслан Згривець, керівник агрофірми «Фортуна». Промисловість області презентована «Велтою» Андрія Бродського. І після офіційних перемовин розходитися бізнесовці не поспішали. А вже наступного дня Сергій Ларін, Микола Присяжнюк та Андрій Ніколаєнко мали діалог з керівництвом компанії «Деу Інтернешнл». Предметом обговорення стало розширення поля діяльності компанії в Україні, зокрема в аграрному секторі.
Ми орендуємо землю в Індонезії, двісті тисяч гектарів орендуємо в Росії, тому до України теж маємо інтерес.
Також корейських підприємців цікавить довгострокова оренда землі та постачання м'яса в Корейську Республіку. Міністр аграрної політики та продовольства України запевнив співрозмовників у сприянні роботі партнерів в нашій державі.
Для нас дуже важливо такий інвестор, тому що він має представництво в багатьох країнах і вже просувати продукцію, вироблену В аграрному секторі на території нашої держави набагато ефективніше можна, і це дає можливість, щоб нашу продукцію знали в багатьох країнах світу.
Цікавою для корейських бізнесменів є добувна діяльність. Презентація Кіровоградщини Андрієм Ніколаєнком дала перспективи до діалогу і в цій галузі також. Надійність партнерів з нашого боку губернатор гарантував.
Сьогодні тут, окрім офіційної частини делегації, присутня бізнес-делегація. І я як губернатор, і ми відповідаю за кожного члена. От є три бізнесмена, це два аграрних бізнесмена і один це бізнесмени, як я вже сказав, по видобутку корисних компаній, компанія «Велта». За них ми відповідаємо, що вони будуть вести прозорий і правильний бізнес корейською стороною.
Бездоганна корейська губернатора і зміст пропозицій справили враження на керівників Деу Інтернешнл. Для корейців це привід відзначити Кіровоградщину пріоритетним регіоном у планах роботи в Україні. І завершився офіційний візит делегації до Кореї прийомом у спікера Національної асамблеї Республіки Корея Канг Чан Хі. Підтримувати і розвивати партнерські стосунки з Україною Національна асамблея готова й сьогодні, заявив спікер. На завершення зустрічі він отримав від української делегації запрошення з візитом до нашої держави. Скористатись ним планує протягом року. Анастасія Мусатенко, Олександр Катеруша. День за днем.